Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні ми з вами будемо готувати смачний та швидкий кабачковий рулет. Для приготування рулету необхідно підготувати три кабачки, помідорки, сто грамів сиру, можна використовувати будь-який, а у мене сьогодні це твердий та моцарела, дві столові ложки сметани, два-три зубочки часнику, три яйця, три столові ложки муки та сіль і перець за смаком. Для початку необхідно почистити кабачки від шкірки, потерти їх на тертушці, прибрати надлишкову вологу, тобто віджати, посолити, поперчити, додати до кабачків яйця й муку і гарнесенько перемішати. Деко для випікання застеляємо пергаментом. Розподіляємо наше кабачкове тісто та відправляємо випікатись до духовки на тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Поки випікається корж, готуємо начинку. Для цього помідорки нарізаємо кубиком. До сметани додаємо часник, сіль, гарненько перемішуємо. Сир натираємо на тертушці. Поєднуємо помідори з сиром та сметанним соусом, після чого розподіляємо начинку зверху готового кабачкового коржа. Загортаємо рулет і прикрашаємо. Ось і все. Наш кабачковий рулет з помідорами та сиром готовий, і його можна подавати до столу. Смачного, друзі! Скуштуйте його обов'язково! І після цього повертайтесь на мій канал Белка-семиделка. Тут багато рецептів, тож кожен для себе знайде щось цікавеньке. До нових зустрічей на моєму каналі!